Хай горить у пеклі русня презентує Вампір і таємниця маєтку Дракули.
Привіт! Мене звати Єва. Я була звичайною дівчинкою зі звичайним життям підлітка, поки не дізналася, що я вампір. Так, виявляється, що вампіри живуть серед нас. Я не знаю, скільки з них живуть на нашій планеті, але я зустріла одного. Його звуть Адам. Ми стали добрими друзями, але через те, що він познайомився зі мною, про нас дізналися мисливці за вампірами. Хантери. Тому нам загрожує велика небезпека. Ми давно ховаємося від них, і це у нас виходить доволі непогано, але неможливо ховатися все життя. Тому ми вирішили з Адамом, що настав час дати їм бій. Проте для цього нам потрібно стати сильнішими. Ми дізналися про один з найдавніших артефактів вампірів, про кров самого графа Дракули. Флакон з його кров'ю дасть нам неймовірні сили. Це зміцнить наші надлюдські сили ще більше. Ми навіть зможемо вийти на сонце. Справжня мрія, якщо чесно. Я завжди хотіла зустріти захід сонця на океані з коханою людиною. Це так романтично. Флакон з кров'ю Дракули досі знаходиться в його саркофазі, але ми не знаємо, де саме він похований. За чутками, це десь у Румунії. Ми вирішили летіти туди літаком. Звісно, нічним рейсом. Добре, що ми обидва мали з собою закордонні паспорти. До того ж, Адам на банківській карті мав досить багато грошей. Опинившись у Румунії, ми вирішили розділитися. У нас є два місця, де ми припускаємо похований саркофаг графа Дракули, або хоча б якісь підказки, де його шукати. Це його старий замок та покинутий маєток біля озера. Ми вирішили розділитися, щоб не витрачати дорогоцінний час, бо не хочеться пропускати контратаку Збройних сил України. Ми хотіли б приєднатися до неї та допомогти Україні перемогти русню. Адам вирішив поїхати до замку, а тому я відправляюсь у покинутий маєток на озері. Через півгодини Адам вже їхав на автобусі з групою туристів до замку, а я стала чекати свого автобусу. Маєток був давно покинутий, а тому туди не відправляли туристів. Автобус доведеться довго чекати. Чим би себе зайняти?
Тут могла бути ваша реклама.
О, і ось мій автобус. У ньому я їхала зовсім сама. Якщо не брати до уваги стару бабусю в червоному шарфі. Вона здалася мені підозрілою, але, роздивившись її як слід, я вирішила, що вона зовсім не схожа на ту, хто становить небезпеку для мене. Через годину автобус зупинився біля озера. Я одразу вийшла з автобусу, але, як виявилося, не тільки я. На моє здивування, ця стара жінка вийшла зі мною. Я подумала, що вона зараз ще скаже мені, але вона просто пройшла повз мене і пішла кудись в сторону озера. О, у мене погане передчуття. Гаразд, назад відступати нікуди. Мені потрібно Знайти саркофаг. Цікаво, як там справи у Адама? Я йшла дуже мальовничими місцями. Зараз початок літа, і тут вже досить страшно. Не можу уявити, наскільки тут моторошно напередодні зими. Можливо, тут навіть мешкають кажани? Так, гаразд, щось я відволіклась. Я зараз на батьківщині графа Дракули. Що може піти не так? Через пару хвилин я вже була перед тим самим маєтком. Або, точніше сказати, перед тим, що від нього залишилось. Це були справжні руїни. Перед будинком стояла табличка, на якій був напис якоюсь старовинною мертвою мовою, якою давно говорять лише зомбі. Колись я навіть знала цю мову, тому я легко можу прочитати, що там написано. Аварійний об'єкт. Подлежит сносу, закритая зона. Мені це не подобається, але діватись нікуди. Мені потрібно перестати боятися і йти вперед. Я пробралася через вікно першого поверху. Всередині був справжній хаос. Меблів або якихось об'єктів, що могли б мене цікавити, зовсім не було, тільки купа бруду та павутиння. Однак мою увагу привернув старий камінь. Він був дуже красивий, і було очевидно, що він був зроблений в той самий час, коли був побудований маєток. Він виглядав дуже старим і вражаючим. Очевидно, що цей камінь належав графу Дракулі.
Да, я тоже сразу обратила внимание на этот камин. Там, если ты еще не догадалась, находится потайная дверь. Ха-ха-ха. Но я никак не могу понять, как ее открыть. Там какая-то загадка, какая-то тайна. Но я уверена, что ты сможешь ее разгадать. Нам очень нужна твоя помощь.
Вам? Це кому?
Тем, кто охотится на тебя!
І в цей момент вона напала на мене, та з такою швидкістю, що й не скажеш, що це стара бабуся. В останній момент я ухилилася і почала тікати від неї. Справжній осиковий кіл пролетів прямо за мною, і він майже попав у мене. Вона не просто швидка, та ще й озброєна до зубів. Я забігла в одну з кімнат і затамувала подих. Я почула скрип підлоги від її кроків.
Не бойся, Ева. У меня всего лишь несколько серебряных пуль. Это мой подарок для тебя. Разве ты не любишь подарки?
Я так злякалася. Що ж робити? Я вся заклякла від страху, але тоді я згадала про Адама. Я згадала його посмішку і як він весь цей час піклувався про мене. Невже я його більше не побачу? Ні.
Цього не трапиться. Я розлютилася і всіма своїми силами вдарила двері ногою. І якраз саме в той самий момент, коли стара бабка пройшла біля них, удар потрапив прямо на неї. Вона полетіла в стіну напроти і втратила свідомість. І я негайно схопила пістолет, який лежав поруч із нею, і зв'язала її на всяк випадок. На мене чекав камінь з його таємницею. На перший погляд я взагалі не бачила жодного отвору для ключа. І чи є взагалі тут якісь приховані двері? Лише через кілька хвилин я побачила дивний напис. «Встаньте на колі і скажи ім'я. Лише справжній спадкоємець графа зможе увійти». Я озирнулася, і справді, я стояла у якомусь дивному маленькому колі. Я подивилася на камін і подумала, чиє ж ім'я я маю сказати. Єва – перше, що мені прийшло в голову, але нічого не сталося. Так я подумала перші кілька секунд. І раптом підлога під моїми ногами провалилася, і я провалилася в порожнечу. Я летіла у найглибше підземелля, але, на щастя для мене, я приземлилася на величезний старий червоний диван. О, яка турбота про гостей! Я озирнулася навколо і не повірила. Переді мною була таємна кімната, усередині якої була велика скляна куля та дивна книга. Спочатку я підійшла до книги і побачила підпис «Граф Влад Цепеш Дракула». Чудово! Я знайшла підказку! Тоді я торкнулася обома руками до кулі. Вона була дуже теплою, хоча у кімнаті було холодно і волого. І я заплющила очі і подумала про те, що хочу бачити більше за все. Спершу я вирішила, що побачу Дракулу і саркофаг, але нічого подібного. Я бачила Адама, ну, якщо чесно, його я теж рада бачити. Але він там був не один. З ним була якась дівчина. Він обійняв її і прошепотів щось на вухо. Не може бути! Поки я ризикую життям, він обміняв мене на когось іншого. Я не вірю. Як же так?
Прибулець, що живе у моєму домі. Увага! Це не навчальна тривога. Якщо ви подивитесь це відео, нам доведеться стерти вам пам'ять. Ми запускаємо протокол «Смерть кацапам 001». Якщо з якихось причин пам'ять не стерлась, напишіть у коментарях «Моя пам'ять в порядку», і ми спробуємо усунути поламку в нашій пам'ятостирачці. Дякую за увагу. Привіт, мене звати Макс. Мені 13 років, і в моєму домі живе прибулець. Ось як все сталося. Ми живемо недалеко від Києва, в місті Буча. Так, це саме та Буча, про яку весь світ дізнався після нападу русні. Русня жахлива, навіть гірше, ніж хантери. Так от, прибулець Кельвін, ось, до речі, він, зустрічайте, Келвін з планети Око 90.
Привітусики! Ось вже півроку Келвін живе з нами. Справа в тому, що на його планеті також триває війна, і він та його дівчина вирішили звернутися за допомогою на інші планети. Вони летіли на різних кораблях і в якийсь момент потрапили в чорну діру. Корабель Кельвіна був пошкоджений вибухом зірки, і йому довелось здійснити аварійну посадку на першій планеті, яка трапиться. На його великий жаль, вибір пав на одну з найбільш відсталих планет. Так, це наша Земля. Тут технології ще дуже відсталі для того, щоб відремонтувати його корабель. Максимум, на що ми спроможні, це зробити фотографію пошкодженого корабля на iPhone. Але цього недостатньо. Його корабель невеликого розміру, тому коли він здійснив м'яку посадку, ніхто взагалі не помітив. Плюс до цього в цей день працювала протиповітряна оборона, і тому зовсім було не до нього. Якщо хтось і бачив падіння, то він подумав, що це ще один шахед, який збили наші ППО. Я був першим, з ким Кельвін вийшов на контакт. Спочатку я дуже злякався, тому що я подумав, що це якийсь російський солдат. Але потім я зрозумів, що Келвін набагато красивіший, і тому це безумовно не русня. Його космічний корабель лежав на квітковій клумбі, де ростуть улюблені мамині квіти, а точніше, де вони колись росли. З корабля валив фіолетовий дим, і мерехтіли якісь лампочки. Раптом пролунало клацання, і відчинилися маленькі дверцята. З нього і виповз Келвін. Він був поранений, і на перший погляд мені навіть здалося, що він от-от помре, та я помилявся. Я був дуже здивований, а він був спокійний і навіть дуже балакучий. Я не знаю, звідки він знає українську мову, але він сказав, що прийшов з миром і що дуже хоче їсти. Я нагодував його бутербродами та молоком, що залишилось у мене після обіду, а він тим часом розповів мені свою історію. Оскільки у мене є власна кімната на другому поверсі і навіть горище, я там його і оселив, щоб ніхто не зміг його побачити. Батьки досі не знають, що в нашому домі живе прибулець, а оскільки тато проти того, щоб у нас взагалі завелась якась тваринка, я думаю, що він точно не буде задоволений прибульцю. Я намагаюся годувати його 3 рази на день, і моя мама дуже рада за це, оскільки я ніколи раніше так багато не їв. Кельвін крутий і хороший друг, але я не знаю, як йому допомогти. Необхідно якось полагодити його космічний корабель. І ще важливий момент. Він дуже хоче знайти свою дівчину, і для цього потрібно відремонтувати його маяк, який розташований на даху корабля. Якщо це вдасться, то антена автоматично знайде, де його дівчина, і він зрозуміє, де її шукати. Вже кілька місяців він працює над ремонтом маяка, і буквально сьогодні він зміг його ввімкнути. І ви знаєте що? Його дівчина також перебуває на землі, вона теж розбилася, і її корабель так само потрібно відремонтувати. І ми подумали, якщо поломка іншого зразка, то з двох непрацюючих кораблів можна буде зробити один працюючий. Геніально! Ми розшифрували координати, щоб дізнатися, де знаходиться пошкоджений корабель. І виявилося, що він десь в Азії. Незрозуміло, де він знаходиться точно, в Китаї чи Монголії, головне, щоб не в Мордорі. Кельвін сказав, що готовий вирушати негайно.
Я також хочу з ним, але я не знаю, як правильно все організувати. Зрештою, мої батьки досі не знали про мого нового друга з іншої планети. Ось чому я вирішив, що ми не можемо тримати це в таємниці і треба все розказати. Одного разу ввечері я вирішив показати їм Кельвіна, і там ми побачимо, як все піде. Мама і тата були в дуже гарному настрої, оскільки вони зробили донат для Збройних сил України, і один з безпілотників потрапив прямо у Кремль в Москві. Яка краса! Коли тато дізнався про прибульця, він аж рота відкрив, а мама навіть знепритомніла. Але ви знаєте, що цікаво? Це не від переляку, а від радості. Все життя вони мріяли зустріти неземне життя. Вони завжди вірили в прибульців. А тут виявляється, що один з їхніх представників живе прямо в їхньому домі. Тато і мама були лише трохи ображені на мене за те, що я не розповів їм про це з самого початку. Так чи інакше, на нас чекає попереду захоплююча подорож. Ми їдемо в Азію, щоб шукати дівчину Келвіна та її космічний корабель. Якщо вам теж цікаво, що буде далі, тоді ставте вподобайку та пишіть у коментарях, коли продовження про вампірів. Тобто давай продовження про прибульця. Ну а ми пішли збиратися в дорогу.
Дівчинка слайм в небезпеці.
Привіт! Мене звати Аня. З незрозумілих причин моє ДНК було змішано з ДНК слайму, і тепер ми одне ціле. Я зустріла хлопця на ім'я Марк, який допоміг мені і навіть знайшов ліки, щоб вилікувати мене. Але я відмовилася від цього лікування. Я вирішила використати свої нові здібності, щоб допомогти людям, які потрапили в біду. Ось чому я опинилася в таємній лабораторії, де проводять експерименти над дітьми, які також мають різні суперсили. Я майже знайшла, де вони тримають цих дітей. Але дивний клоун вирішив завадити мені. Він сказав, що чув багато про мене, і навіть звідкись він знав, що я прийду сюди. Після цих слів він вийняв якусь незрозумілу річ і вистрелив у мене. Я навіть не встигла ухилятися. Проте я взагалі не відчула болю. І коли я подивилася на своє тіло, я побачила величезну діру в животі. Завдяки слайму я залишилась неушкодженою. Більше того, через кілька секунд отвір почав затягуватися сам. Ще одна мить, і я була в порядку. І я зрозуміла, що клоун був дуже задоволений результатом. Він явно не хотів мені нашкодити, просто переконався, що чутки про мене правдиві. Раптом з'явились якісь люди в червоних хустинах на обличчях. Клоун наказав їм спіймати мене. Ну, потрібно показати клоуну, на що я ще здатна. Кілька точних ударів, і я поклала в нокаут всіх, хто напав на мене. І ми знову опинилися наодинці з клоуном. Він сказав, що сам зможе впоратися зі мною. Він вийняв величезний японський меч. Я приготувалася захищати себе, але раптом вимкнулось світло. Я нічого не бачила, лише почула якісь глухі удари, а потім тиша. Коли світло знову увімкнулося, клоун вже лежав на підлозі без свідомості, а Марк стояв поруч.
Вибач, я не міг стояти осторонь, коли ти ризикуєш своїм життям.
Марк, ти знову врятував мене! Я міцно обійняла його і поцілувала. Ми обоє почервоніли і стало якось ніяково. Дивно такі відчуття, наче у мене в животі метелики. Невже я справді закохалася? Але тут Марк сказав, що він повинен мені дещо розповісти. Виявляється, що це саме він передав мені той самий слайм, щоб здійснювати експерименти наді мною. Що? Я не вірю! Як він міг? Він теж лиходій, як і всі ці жахливі люди. Але раптом мої думки були перервані одним помахом меча. Це клоун же прийшов до тями і розрізав моє тіло навпіл. Я навіть не встигла зрозуміти, що сталося, але мої ноги вже були в іншому кінці кімнати. Клоун сказав, що оскільки неможливо мене перемогти, він просто розріже мене на шматки. Це, звичайно, такий собі варіант. Марк схопив ще один меч і почав битися з клоуном. Поки вони вели бій, я почала повзти до власних ніг, відштовхуючись від підлоги руками. Мені потрібно скласти себе назад. Не скажу, що це було просто. Добре, що слайм дає мені можливості регенерації, і я можу легко виправити все. Раптом я почула крик. Клоун вразив мечем Марка прямо в живіт. Він впав без свідомості, і в мені спалахнув вогонь від бажання помсти. Я відштовхнулася від підлоги ще сильніше і стрибнула прямо на ноги. Вони приєдналися до мого тіла в ту ж секунду. Потім я схопила меч, який лежав біля Марка, і напала з люттю на огидного клоуна. Він, очевидно, не очікував, що я буду такою розлюченою і буду боротися з ним на рівних. Я нанесла один удар за іншим. І я навіть бачила страх в його очах. Ще один сильний удар, і я вибила меч з його рук, а другим ударом я відрубала йому голову. Тепер йому безумовно кінець. А як же Марк? Я підбігла до нього.
Дякую. Ти справжній герой, а я тебе підвів. А, вибач, що втягнув тебе в усю цю історію. Ще й в Ютубі тепер всі дивляться. Я не думав, що це так вийде. Я люблю тебе.
На цих словах Марк втратив свідомість. Я міцно обійняла його і заплакала. Стискаючи його рану, я відчула якесь дивне тепло. Слайм почав охоплювати його рану. Вона ставала все меншою і меншою, і нарешті повністю зникла. Невже я можу відновити не тільки себе, а й інших? Раптом Марк розплющив очі і посміхнувся так, ніби нічого не сталося.
Ти бачила? Тут в мене була дірка в животі, а тепер її немає. Буває ж таке. Я загубив дірку в животі.
Не знаю. Я більше злюсь на нього чи радію. Мені навіть захотілося ще раз його поцілувати, але ні. Одного поцілунку на сьогодні буде достатньо. Я все ще ображена на нього за те, що він передав цей слайм мені. Раптом ми почули якісь звуки з того боку, де лежав клоун. Повернувшись, ми побачили, як з нього вийшла якась фіолетова пара. Потім його тіло почало покриватися якимись зеленими бульбашками, і він почав перетворюватися на якогось страшного монстра. Чорт, що з цим чуваком не так? Він ніяк не заспокоїться. Найгірше, що він почав збільшуватися в розмірах. Через 10 секунд він вже займав собою всю кімнату. Ми вибігли на вулицю і побігли якомога далі. За кілька хвилин ми були досить далеко, але все ще чули жахливе виття від клоуна. Ми зупинилися, щоб трохи перепочити, і подивилися в бік лабораторії, і побачили, як дах будівлі було розірвано на шматки. Величезний монстр, схожий на змію або Годзілу, водночас вилізло звідти. Який жах! Що ж нам з цим робити?